Шановні присутні, представляємо вам проект на тему особливості екології кібчика на території Придністровського межиріччя. Доповідач Войтович Катерина Іванівна, учениця 10 класу Городенківського ліцею імені Антона Крушельницького. Науковий керівник Бундзяк Петро Васильович. Об'єктом дослідження популяції кібчика на території Придністровського межиріччя. Предметом дослідження стан вивчення популяції кібчика на даній території. Актуальність дослідження полягає в тому, що інформація про екологічні особливості кібчика дасть змогу правильно спланувати комплекс практичних заходів щодо захисту сільськогосподарських культур. В роботі ми поклали такі завдання дослідження: вивчити фенологію прильоту відльоту кібчика, проаналізувати біотопний розподіл даного виду сокола в гніздовий та постгніздові періоди, вивчити гніздову біологію даного виду, проаналізувати особливості трофіки кібчика на протязі сезону, дати аналіз антагоністичних відносин кібчика з іншими видами хребетних, запропонувати заходи по охороні кібчика. Дослідження проводилися протягом 2020-2023 років. Просторова динаміка чисельності популяції боривітра звичайно визначалася маршрутним методом Кузякіна, та щільність населення виду птахів визначалася за даними методами згідно формули. При вивченні гніздової біології використовувалися методи прямого спостереження. Висота розміщення гнізда на дереві визначалася за правилом правильних трикутників. Для цього використовувалася вітрова палиця і мірна стрічка. Параметри гнізда вимірювалися лінійкою з точністю до 1 см. На гніздо використовувалася складна драбина з правилами техніки безпеки. Крім того, вимірювалися яйця згідно рекомендацій Нікіфорова. Виділялись такі типи яєць: укорочено-еліпсовидні, еліпсовидні, видовжено-еліпсовидні, округлі, каплевидні, грушевидні та укорочено-каплевидні. Параметри яєць промірювалися штангенциркулем з точністю до 0,01 мм. Для характеристики кладок яєць використовувалася методика Мянна. Ми отримали такі результати, що найчастіше гнізда були знайдено в грибово-дубових лісах, полезахисних лісах, верстникових лісах, серед полів та фруктових садах. Нами було визначена висота гнізда, ширина гнізда, глибина лотка і ширина лотка. Також було визначена довга вісь яйця, коротка вісь яйця, індекс круглості та об'єм яйця. Було визначено розташування гнізд у кронах дерев. І можна сказати, що найчастіше гнізда були знайдені в верхівкових гілках і найменше в бокових гілках. Аналізуючи трофіку кібчика, можна сказати, що кібчик найчастіше живиться мишівкою лісовою, норицею рудою, мишею польовою, норицею звичайною, мишею жовтогорлою, ящуркою квиткою та мишею криківкою. Аналізуючи відносини кібчика з іншими видами хребетних, можна сказати, що він найчастіше конфліктує з круком, сорокою, вороною сірою, сойкою, канюком звичайним, куницею лісовою, яструбом малим та підсоколиком звичайним.
Аналізуючи фактори елімінації, які суттєво впливають на даний вид, можна сказати, що це найчастіше випадковий відстріл мисливцями. Було знайдено близько 14 трупів птахів. Загибель через поїдання отруйних пестицидами гризунів. Та зрідка даний вид страждає внаслідок короткого замикання на лініях електропередач. З цієї роботи можемо зробити такі висновки, що в межах Північного Покуття кібчик є рідкісним гніздовим видом. Найохочіше заселяє яблуню, дуб звичайний, де займає гнізда старих вороних птахів. Гнізда локалізуються в вікових гілках. Кладка розпочинається з середини травня. Вигодовування пташенят в основному норицями і великими комахами. В гнізді пташенята перебувають до 35 діб та відлітають на південь наприкінці жовтня. Дякую за увагу.